Привіт, діти! Скажіть, а яка зараз пора року? Правильно, зима. Перерахуйте, скільки предметів одягу, які ми використовуємо взимку. Назвіть наступне число після числа 7. Після числа 5. Назвіть попереднє число перед числом 4. Попереднє число перед числом 6. Назвіть сусідів числа 3. Сусідів числа 7. А хто незабаром принесе діткам подарунки? Правильно, Святий Миколай. Але він розвозить їх не сам. Йому допомагають у цьому лісові звірята. Давайте їх полічимо, скільки їх. Викладіть стільки кружечків, скільки лісових звірят. А розвозять подарунки лісові звірята на санчатах. Скільки санчат потрібно для звірят? Викладіть стільки прямокутників, скільки санчат потрібно для звірят. На санчатах звірята везли подарунки. Скільки подарунків? Правильно, 8. Викладіть стільки квадратиків, скільки подарунків. Ще один подарунок загубився. Викладіть ще один. Скільки всього подарунків тепер? Правильно, 9. За якою цифрою має стояти число 9 у числовому ряді? А зараз давайте пограємо в гру, яка цифра зникла. Так, 4.
Правильно, цифра 6. Молодці, цифра 2. А зараз давайте допоможемо віднайти лісовим мешканцям іграшки на новорічну ялинку. Яка іграшка знаходиться зверху зліва? Зверху справа? Під зіркою? Внизу зліва? Внизу справа? Між жовтою та червоною кулькою. Лісові звірята завдяки вам знайшли іграшки на ялинку і змогли її прикрасити. Тому вони вам дуже вдячні. До нових зустрічей!